Привіт! З вами TOS.IN.UA, інтернет-магазин музичних інструментів та аксесуарів. Мене звати Павло, і в нас сьогодні на огляді легендарний бренд shure, мікрофон модель sv100. Почнемо з комплектації мікрофону shure sv100. В комплект буде входити безпосередньо сам мікрофон shure sv100. В комплект входить кабель, він, до речі, довжиною 4,5 метри. Одна сторона кабеля — це є роз'єм XLR, друга сторона кабеля — це є джек 6,3. А також входить інструкція. Мікрофон shure sv100 має класичну форму, металічний корпус, а також має кнопку включення-виключення та чудовий звук. Мікрофон shure sv100 відкручується захисна сітка, яку згодом, наприклад, можна буде замінити. А також мікрофон має капсуль з кардіоїдною характеристикою. Сфера застосування динамічного мікрофону shure sv100. Він чудово підійде для караоке, для проведення голосових презентацій, для роботи з мультимедією, для вокалу, а також для роботи з музичними інструментами або чудово підійде для проведення будь-яких івентів, презентацій тощо. Застереження стосовно роботи з мікрофоном. Будь-які мікрофони бояться падіння, удару та вологи. Також, які ж є аксесуари для роботи з мікрофоном? Стійка пряма, яка натисканням клавіші регулюється по висоті. Стійка типу журавель. Також на клавішу регулюється по висоті та кутом наклону. Наступний аксесуар, який ми розглянемо, це кабель, балансний кабель, який буде з роз'ємами XLR, XLR. Також тримач для мікрофону, який буде під'єднується на ту чи іншу стійку, а також, можливо, вам підійде стійка настільна для роботи з мікрофоном. Підписуйся на наш канал, ставте лайки та до нових зустрічей на нашому каналі.